Вітаю вас, друзі! Цей випуск буде не тільки про Україну, а й про Казахстан, тому що Казахстан зараз активно атакують російські пропагандисти, і все тому, що у Казахстані розвинулась небачена раніше русофобія.
Языковые патрули, вооружившись телефоном, ходят по магазинам, ресторанам и аптекам.
Мовні патрулі, десь я вже таке чув.
Требуют говорить строго по-казахски, а тех, кто сделать этого не может, заставляют извиняться.
Коротше, у Казахстані є теж свій своєрідний цікавий флешмоб.
Я пропоную флешмоб.
Так, цей флешмоб вже вийшов на міжнародний рівень. Ви ж пам'ятаєте, що в Україні є така традиція, коли хтось виступає проти України або української мови, а потім починає вибачатись.
Я хочу сделать заявление и принести извинения украинским гражданам.
Я извиняюсь перед э, армией Украины.
Я хочу принести свои искренние извинения.
Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова.
В дальнейшем э, обязуюсь подобного не повторять.
За эту шутку я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно извиняюсь за эту шутку. Реально не прав, извините.
Ну а тепер такий самий флешмоб є і у Казахстані.
Простите меня, пожалуйста, я не хотел этого.
Я гражданин Республики Казахстан, приношу публичное извинения.
Я извинения вам свои приносим. Честно, не хотели, чтобы так получилось.
Отож, любителів Росії тепер утискають не тільки в Україні. Ви зараз підпишіться на мій канал, обов'язково натисніть лайк до цього відео, а я вам розповім детальніше цю чудову і повчальну навіть для нас історію. Казахстан, який, як і Україна, тривалий час перебував під совєтською окупацією, має схожу із нашою проблему. Там дискримінують казахів і віддають перевагу подекуди росіянам.
Казахстан – страна для русскоязычных. Все на языке Российской Федерации. А казахам с Китая и с Монголии здесь не рады, потому что для них нет никаких условий.
Державною мовою у Казахстані є, звісно ж, казахська. І так само, як і в Україні, державна мова у сфері обслуговування має бути за замовчуванням. Можна спілкуватись і іншою мовою, але якщо до тебе прийшли і говорять із тобою казахською, а ти надаєш послугу або продаєш товари, то ти маєш так само відповідати державною.
На улице имеете право вы любой язык говорить, а на работе вы обязаны на обращение языке. Обязаны.
Але росіяни, які приїздять працювати у Казахстані, плюють на їхні закони і спілкуються російською із клієнтами, через що громадяни Казахстану роблять їм зауваження і організовують навіть подекуди ті самі мовні патрулі.
На улице
Не нравится, он идите вот другие.
Вам не нравится, езжайте в другое место.
Вот,
Это вы езжайте, а не мы. Почему это мы должны?
Це, звісно ж, неповага до країни, у якій ти працюєш, та до її громадян. Але для росіян це типова поведінка. І коли їм роблять зауваження або питають про те, чому вони не говорять казахською у Казахстані, то вони подекуди просто мовчать.
Beautiful woman, Natasha, speak English, speak Kazakh.
Дана, отпусти его, а.
Іноді вони не тільки мовчать і роблять вигляд, що їх це не стосується, а й просто тікають.
Мінекей, Қазпошта қызметкерлері.
Інші росіяни, коли казахи їх у Казахстані просять говорити казахською, помітно нервують.
Кайда девался первый язык? Почему вы только на одном языке обслуживаете? Это противозаконно, на вашем языке вам скажу.
Вы будете что-то брать?
А окремо взяті працівники з Запорєбріка, яких самі казахи називають гастарбайтерами, починають навіть хамити.
А где у вас, у вас написано то, что у вас в магазине чисто на русском разговаривают? Объясните, пожалуйста.
Я не собираюсь тебе ничего объяснять здесь. Я не, не могу ответить на казахском.
Это просто вы должны ответить. Почему? Почему?
Потому что.
Не знаете?
Не знаю.
А вот это вот разноязычие, я хочу говорить на казахском, я хочу говорить на немецком, я хочу на русском. Причем здесь это все?
Та особливо мені подобається ось оця русофобська історія.
Вы плюете на землю. Я вот иду, а мне под ноги плюнули ваши.
Який жах! Вона що, не знала, що росіянам ніде не раді? Про це говорили самі росіяни.
Вам здесь никто не рад. Мне так вот открыто говорят.
Росіянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Це, до речі, було відео із України. Рекомендую обов'язково його подивитись. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Так ось, ця жінка дуже дивувалась, чому це ніхто не любить росіян.
Вы не любите русских. А что мы вам сделали плохого?
Нічого поганого за винятком десятиліть окупації. Далі оця шовіністка почала себе поводити як типова росіянка, яка знаходиться у чужій країні.
Мы вам город построили. И если бы не мы, вы бы здесь не были. Я строил этот город, понятно? Перебьетесь, мои дорогие. Вот когда я увижу, что вы что-то построили, вспахали, посадили, тогда я вам буду аплодировать, понятно?
Але минуло небагато часу, і ця пані почала прогнозовано вибачатись.
Я неправильно, это, я была в нервном состоянии. Простите меня, пожалуйста, я не хотела этого. Я долго живу в Казахстане, я люблю Казахстан, я люблю казахский народ.
Отож, казахи у себе в країні захищають своє право отримувати інформацію та послуги казахською державною мовою, і вони абсолютно праві.
Как я с тобой буду общаться? Я хочу на своем языке хочу.
Не тычьте мне.
Я хочу на своем языке.
Зачем вас буду уважать, когда, когда вы меня не уважаете?
Якби я володів їхньою мовою, то я навіть би цей випуск записав казахською, тому що мені є що сказати. І якщо ви можете допомогти із перекладом, напишіть мені обов'язково у будь-яку із соцмереж посилання, на які ви зараз бачите на екрані. Я додам до цього відео відповідні субтитри. Боротися за свою національну мову у своїй країні, якщо твоїм сусідом є Російська Федерація, це дуже важлива справа, тому що там, де активно відбувається русифікація, туди рано чи пізно приходить російська армія. І самі росіяни не вважають, що Казахстан – це якась окрема країна.
Или нам, или нам ждать, что э, следующий Майдан будет направлен как раз на Казахстан и в Казахстане, чтобы его оторвать от России?
Про це говорять не тільки російські пропагандисти, а й навіть російські депутати.
Казахстана просто не существовало. Северный Казахстан вообще не был заселен. И, собственно, территория Казахстана – это большой подарок со стороны России, Советского Союза.
Ми у себе в Україні вже зіткнулись із наслідками русифікації. Коли Російська Федерація у чотирнадцятому році напала на Україну, то деякі мешканці Криму та Донбасу стали допомагати окупантам, саме тому, що вони були русифіковані. Якби цих громадян не було, російське вторгнення було би просто неможливим. Тому, казахи, боріться, боріться за свою країну і витискайте зі своєї країни русифікацію. Не повторюйте наших помилок, тому що саме ви можете стати наступними жертвами російської агресії. Але насправді і нам, українцям, є чому повчитись у казахів. Ми маємо активніше захищати українську мову, тому що у Казахстана немає війни із Росією, а вони захищають свою державну мову, а ми, у яких війна є, маємо у себе у парламенті депутата із президентської політичної сили, який постійно виступає проти української мови.
Я не могу и не хочу менять структуру закона о языке. Я считаю, что его целиком необходимо отменить полностью.
І ми, українці в Україні, постійно стикаємось із дискримінацією, коли нас не беруть на роботу, тому що ми говоримо українською, або відмовляються надавати якісь послуги. Цьому треба покласти край. Давайте активніше боротись із русифікацією, тому що усе російське допомагає так чи інакше російським окупантам вести проти нас війну, а їх потрібно залишити без зброї.